Приговор.
Так, шановні учасники конкурсу, підбиті підсумки е, співбесіди. Е, ще раз нагадаю, значить, кожен член комісії виставляє п'ять оцінок за співбесіду. Необхідно, знову ж таки, як і на ситуаційних завданнях, щоб ці середні оцінки були вищі, ніж нуль п'ять. Такі кандидати беруть участь в підсумковому рейтинговому вже оцінюванні. Результати за співбесіду вийшли такі. Капштик Сергій Володимирович один нуль, один двадцять п'ять, нуль вісімдесят вісім, один тридцять вісім, нуль шістдесят три. Всі оцінки вище нуль п'ятдесят, е, так що всі прохідні. Боровик Валерій Анатолійович один двадцять п'ять, один нуль, один нуль, один двадцять п'ять, один нуль. Всі прохідні. Дегтяренко Павло Глібович один тринадцять, нуль вісімдесят вісім, один двадцять п'ять, один тринадцять, один... Перепрошую. Ну, можливо, збився, я ще раз зачитаю. Е, так, всі оцінки Павла Глібовича. один тринадцять, нуль вісімдесят вісім, нуль, один двадцять п'ять, один тридцять вісім і один тринадцять. Всі оцінки прохідні. Гурак Денис Дмитрович нуль шістдесят три, нуль шістдесят три, нуль двадцять п'ять, нуль тридцять вісім, один нуль. Дві оцінки непрохідні. Таким чином, четверо, лише троє е, кандидатів беруть участь в останньому етапі конкурсу, в рейтинговому оцінюванні. І загальний бал виходить такий. Капштик Сергій Володимирович, два бали за тести, чотири тридцять сім сотих за ситуаційне завдання, п'ять дванадцять за е, співбесіду. Загальний бал одинадцять цілих сорок дев'ять сотих. Боровик Валерій Анатолійович, два бали за тести, три цілих тридцять сім за ситуаційні завдання, п'ять цілих п'ятдесят за співбесіду, сумарний бал десять цілих вісімдесят сім сотих. Дегтяренко Павло Глібович, два бали за тести, чотири рівно за ситуаційні завдання, п'ять цілих сімдесят п'ять сотих за співбесіду. Загальний бал одинадцять цілих сімдесят п'ять сотих.
Таким чином, перше місце в рейтингу займає Дегтяренко Павло Глібович з результатом одинадцять сімдесят п'ять. Друге місце Капштик Сергій Володимирович одинадцять сорок дев'ять. Третє місце Боровик Валерій Анатолійович десять вісімдесят сім. Згідно закону про державну службу, перші дві кандидатури, переможець і особа з другим результатом, будуть подані Кабінету міністрів. Е, у випадку, якщо впродовж року е, ця посада звільниться, то другий претендент, який сьогодні, верніше, займає, зайняв друге місце, може бути призначений на посаду без конкурсу. Ми вітаємо переможців конкурсу. Зрештою, ну, вся, всі троє претендентів продемонстрували високий рівень, які взяли участь у підсумковому оцінюванні. Таке рідко буває, що троє е, кандидатів е, до фінішу пройшли без, без тих непрохідних менше нуль цілих п'ять десятих оцінки. Так що бажаємо вам подальшому успіху, а всім іншим учасникам, які не перемогли, бажаємо успіху в наступних конкурсах. Колеги, є бажання щось сказати? Нема. Є запитання, побажання?
Ми отримали задоволення будь-якого разу.
Так.
Ми теж.
Дякуємо. До побачення.